Перший вірш а, легко. Вона так легко проникала в мої очі, немов отрута потрапляє в кров. А за очима ми ховаємо болючі ночі для власних душ і для рідких розмов. Вона так легко фарбувала кольорами, сказавши про прекрасність золотих очей. І виривала все з глибин про мене, тоді здалось, що я стаю ніким. Вона так легко говорила правду і залишала шкіру у рубцях. Вона уперто малювала мрію. Шкода, та це вже був зовсім не я. А, ну, наступний вірш я хочу почитати з книжки. Я його так десь приблизно знаю, але мені здається, що особлива така його магічність в тому, що читати з книжки, особливо якщо з такої класної книжки. От, до, до речі, розкажу вам трохи про нашого художника. Він, до речі, сьогодні телефонував, мені каже: вибач, Сашко, не вийшло прийти до вас в Полтаву, але він сьогодні з усім нами, і він вас всіх вітає. Сподівається, що йому сподобаються його просто геніальні чорно-білі ілюстрації. От, отака. Вірш з робочим назвою «Місто», написаний про Кременчук. В збірці в нього, правда, назви немає. Це опівнічне місто і швидкісне таксі мене відносять бризом у напрямку вокзалу. Цей застарілий дощ, як завжди, з німоти про нас змиває згадки, сліди і телеграми. Ці жовті світлофори й червоні стопи гальм тікають в мокрих смугах асфальту і туману. Цей білий простір фар, немов минулий час, вперед безцільно мчить і не встига ніколи. Цей тихий хід коліс і мовчазний водій подякують за день диспетчеру з шипінням. Цей втомлений вокзал, гвалтований людьми, приречено стоїть, закований у землю. Вагони темні і пусті ковтають час і пасажирів, на місце поруч сяде тінь, лише вона завжди з тобою. Дякую, дякую, дякую. Так, ну і тепер ще трошки вас якось розвеселить, такий смішний лук. Жінка переходила дорогу. Лівою трималась за дитину, правою за повідок бульдога. Хто кого тягнув, я й не збагнув. А тепер буде візуалізація поезії, або, якщо казати просто і без пафосу, стьобна поезія під е, дебільні малюнки.
А, до, до речі, вірш без літер, з неправильним наголосом називається «Ода шейку і контакту». Я думаю, ви зрозумієте, чим це називається. Напишу на твоїй стіна, що мені дуже нра твоя нова ава. Я сьогодні був знову в дрова. Був дуже і дуже я п'я. Ти мені... Твоя фотка мені сподоба, переглянув твоя анкета, там не стало того тіпа, що раніше з тобою зустрічав. Ти мені відповіла, типу, дяку, ти крутота. Я у дзеркало глянув сп'яна, в рот мені нога. Так і є, я сама крутота. А вона все писає і писає, ти куди на так довго пропа. За тобою я скучила, бо давно я тебе не їб бачила. Ну, а я? Ну, а що знову я? Я, як завжди, драв драпака, нагробив матюками на твої стіна, ні чорта не варить п'яна голова. Нафіга я тобі написав, що мені дуже нра твоя нова ава. А, дякую, дякую, дякую. Ну і наостанок, останній вірш, він самий новий, я його ще не встиг вивчити, трошки так от роздрукував. А, він про розставання. Розставання ховає очі у коридорах, темних перонах, там, де блукають мокрі повіки, нібито щиро, але відсторонено, зміни завжди провокують тривогу. Точка відліку косинусоїда, мінімум, максимум, максимум, мінімум. Жити і вижити, втримати голову. Що залишається? Спробуй молитися, тихо кохатися, рідко напитися, наче тебе немає у всесвіті. Рухайся далі, знай, це інерція. Бути частиною гіпергалактики, космосом, схемою, звуком у рації, вимкни радари, їхня непевність, тягнуть на дно, тиша темна.